одинадцяте травня. Вечором були в нас заморозки. Хочу показати, який, в якому стані зараз знаходиться фундук і як заморозки подіяли на дану культуру. Ось в такому стані зараз фундук. Після нічних заморозків було мінус два. Горизонтальні відводки, які я пригинав і старався не прижимати до землі, а залишати ось так в повітрі. Деякі я повністю пригинав до землі, і заморозки поки що не нанесли шкоди нашій культурі. Ось так виглядає після вчорашнього оприскування та після нічних заморозків фундук. Підмерзання явних немає. Можливо, тому що ще у бакову суміш додавався мегафол, антистресовий препарат. Можливо, це ще позитивно вплинуло. А тепер, друзі, дивіться, явний признак підмерзання грецького горіха. Дана культура, як завжди, важко переносить ось такі заморозки. Також побачив на ожині чуть-чуть підмерзання. Ось подивіться, як покрутило листя. Цей горіх, який не розпустився, чудово. Фундук чудово. Ось ті пагони, які не встиг пригнути. Ті, що пригнув, і ті, що не пригнув, результат чудовий. А ось дивіться, грецький горіх, повністю все чорне. Він, звичайно, не пропав, але два-три тижні треба буде йому на відновлення. Ось Тонда Діджифоні. Думав, що буде <clears throat> заморозки. Покрутив лист, але я бачу, що все добре. Так що фундук досить стійкий, на відміну від грецького горіха. Ось так, друзі. Ось така картина після нічних заморозків. Цікаво буде почитати в коментарях, як у вас справи. Дякую всім за увагу, до зустрічі.